У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись, вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте й працювати починайте. Будь ласка, розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто, один рядочок. Складіть і розв'яжіть задачу. У двох гаражах стояло тринадцять машин. В першому гаражі стояло три машини. Скільки машин стояло у другому гаражі? Як ми можемо знайти, скільки стояло в другому гаражі? Якщо всього було тринадцять, а у першому стояло три. Правильно, тринадцять відняти три дорівнює десять. Тобто десять машин стояло в другому гаражі. Наступна. У маминій скринці було п'ятнадцять прикрас. На іменини мама одягнула чотири прикраси. Скільки прикрас залишилося у маминій скринці? Скільки у мами було в скринці прикрас? В неї було п'ятнадцять прикрас. Скільки вона одягнула на іменини? Тільки чотири. Як знайти решту? Правильно, нам потрібно від загального, тобто всього п'ятнадцять, від п'ятнадцяти, відняти ті, які мама вже вдягнула. Тобто одягнула на себе так, що треба зробити? Правильно, треба від п'ятнадцяти відняти чотири і отримаємо одинадцять. Тобто у маминій скринці залишилося одинадцять прикрас. Будь ласка, давайте з вами обчислимо. шість додати три буде дев'ять, молодці. шістнадцять додати три буде скільки? Ми вже знаємо, що шість додати три буде дев'ять, та ще десяток буде дев'ятнадцять, мої розумнички. дев'яносто шість додати три. Ми знаємо, що шість додати три буде дев'ять. дев'яносто додати дев'ять буде дев'яносто дев'ять. Наступне п'ять додати чотири буде дев'ять. двадцять п'ять додати чотири. п'ять додати чотири буде дев'ять, додати двадцять буде двадцять дев'ять. сімдесят п'ять додати чотири. п'ять додати чотири буде дев'ять, сімдесят додати дев'ять буде сімдесят дев'ять. один додати вісім. Мої розумнички, ви вже знаєте, що також буде дорівнювати дев'ять. Спробуй розв'язати наступні вирази самостійно, щоб вони правильно були вирішені.
Ну що, готові? одинадцять додати вісім. Ми знаємо з попереднього прикладу, що один додати вісім буде дев'ять. десять додати дев'ять буде дев'ятнадцять. Молодці. шістдесят один додати вісім. один додати вісім – дев'ять буде. шістдесят додати дев'ять буде шістдесят дев'ять. Доповни до числа десять кожне з чисел. десять дорівнює шість плюс чотири. Молодці. десять дорівнює дев'ять додати один. десять дорівнює вісім додати два. Мої розумнички. десять дорівнює п'ять додати п'ять. Правильно. десять дорівнює сім додати, додати три. Молодці. десять дорівнює один додати, додати дев'ять. Абсолютно згодна з вами. У якому виразі дія віднімання виконується другою? Поглянь, вісімнадцять додати. Різницю чисел дев'ять відняти сім. Якщо дія в дужках, то вона виконується спочатку, першою. Значить, перша нам хмарка не підходить. Наступна сім відняти п'ять додати десять. В цьому випадку першою буде виконуватися дія віднімання. Ця хмаринка підходить. Наступна двадцять відняти суму чисел три та шість. Спочатку знайдемо три додати шість, тому що ця дія є в дужках. А потім виконаємо віднімання. Отже, давайте вирішимо ці вирази. вісімнадцять додати різницю чисел дев'ять і сім. дев'ять відняти сім буде два. вісімнадцять додати два дорівнює двадцять. сім відняти п'ять додати десять. сім відняти п'ять буде два. два додати десять буде дванадцять. двадцять відняти суму чисел три, шість. три додати шість буде дев'ять. двадцять відняти дев'ять буде одинадцять. Значення яких виразів більше за десять? сім додати три буде десять, не підходить. сім додати чотири буде одинадцять, підходить. Більше, ніж десять. п'ять додати чотири буде дев'ять, не підходить. шість додати чотири буде десяток, також не підходить. вісім додати три. Підходить, тому що вісім додати три буде одинадцять, а одинадцять більше, ніж десять. дев'ять додати один буде десять. І дев'ять додати два, два Буде одинадцять, також нам підходить. Тобто в нас тут є три вирази, значення яких більше, ніж десять. Котики гралися і не можуть визначити, який вираз має найменше значення, а який найбільше. Давайте поглянемо. дев'ять додати чотири буде тринадцять. дванадцять відняти три буде дев'ять. шістнадцять відняти вісім буде вісім. А сім додати п'ять правильно буде дорівнювати дванадцять. Отже, який вираз має найбільше значення? Правильно, дев'ять додати чотири. Буде тринадцять. А найменше значення? Найменше значення позначає вираз шістнадцять відняти вісім. Довше сосиска чи ковбаска? Яка ж довжина сосиски? Ми заміряємо від одного сантиметра біля лінійки до семи сантиметрів. Яка ж довжина? Правильно, шість сантиметрів довжина сосиски. А довжина ковбаски? Починаємо рахувати від двох сантиметрів до дев'яти сантиметрів. Довжина ковбаски сім сантиметрів. Давайте спробуємо. два додати вісім. Скільки буде? Правильно, буде дорівнювати десять. дванадцять додати вісім. два додати вісім ми сказали, що буде десять. десять додати десять буде двадцять. вісімдесят два додати вісім. вісім додати два буде десять. вісімдесят додати десять буде дев'яносто. Наступні спроби вирішити самостійно. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, приготувалися? три додати сім буде десять. тринадцять додати сім. Ми знаємо, що три додати сім буде десять. Отже, десять додати десять буде двадцять. сорок три додати сім. три додати сім буде десять. сорок додати десять буде п'ятдесят. п'ять додати п'ять – десять. сорок п'ять додати п'ять. п'ять додати п'ять, казали десять. десять додати сорок буде п'ятдесят. сімдесят п'ять додати п'ять.
п'ять додати п'ять буде десять, сімдесят додати десять буде вісімдесят. чотири додати шість буде десять. шістдесят чотири додати шість. шість плюс чотири – десять, та ще шістдесят буде сімдесят. дев'яносто чотири додати шість. дев'яносто додати чотири додати шість, тому що це буде десять, буде дорівнювати сто. Задачка. У саду росло три груші і вісім яблунь. Посадили ще дев'ять дерев. Скільки всього дерев стало в саду? Три груші, вісім яблунь росло в саду. Посадили ще дев'ять яблунь. Яким чином ми можемо знайти в першій дії, скільки було росло дерев у саду? Правильно, можемо виконати дію додавання. А потім, коли знайдемо вже, скільки росло в саду дерев, що ми можемо зробити далі? Далі до них ми можемо ще додати дев'ять дерев. І дізнаємося, скільки ж дерев стало в саду. Отже, перша дія. три додати вісім буде одинадцять дерев. Це груш і яблунь росло в саду. Наступна дія. одинадцять додати дев'ять дорівнює двадцять дерев. Отже, відповідь: у саду стало двадцять дерев. Будь ласка, давайте підведемо підсумок нашого уроку. Доповніть речення. Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк. Дякую тобі за гарну роботу. До зустрічі!